В очікуванні обіцяних на вихідні морозів дорожники особливо ретельно чистять дорожнє покриття, аби сніжна каша не перетворилася на крижану кірку. Якщо в місті очищення доріг – справа комунальних служб, то за містом цим займаються працівники Чернігівського облавтодору. Чернігівська дорожня експлуатаційна дільниця після перших же снігопадів вивела на дороги області двадцять три одиниці спеціалізованої техніки.
Коли було погіршення погодних умов, на автомобільній дорозі М нуль один працювало по всім трьом Д Р П вісім тракторних єдиниць, К Д М комбінованих дорожніх автомобілів працювало десять і солерозподілювачів працювало у кількості п'ять штук. Виконувалися основні види робіт – це по обробленню покриття протиожеледними матеріалами і, і е, проводилися роботи для е, очищення автомобільної дороги та забезпечення безпечного проїзду по, е, по протяжності автомобільної дороги, що ми обслуговуємо.
Після очищення шляху дорожники також прибирали відвали.
Забезпечуємо е, безпечні проїзди на з'їзди, на е, карма, на е, полоси е, поширення е, і техніка наша, щоб могла вільно працювати і забезпечувати сюди під'їзд і автотранспорту, і маршрутного транспорту.
Загалом на зиму дорожники заготували дванадцять тисяч тонн піщано-сольової суміші, чотири з половиною тонни солі. На випадок погіршення погодних умов підприємство виводитиме розчищувальну техніку в повному обсязі, а також дорожники уклали договори з іншими організаціями на надання додаткових тракторів. Також у зимовий період дев'ять машин виконують цілодобове чергування на дорогах Чернігівщини.